Павло Вишебаба. Доньці. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. сімнадцяте травня дві тисячі двадцять другий рік. Мар'їнський район Донецької області.